Жили просто неба у справжніх наметових таборах, піднімалися у гору та знайомилися із мальовничими краєвидами Грузії. Покровські скаути нещодавно повернулися із міжнародного тренінгу, що проходив у природньому парку Боржомі. З України до подорожі відібрали всього четверо учасників, серед яких і юна скаутка з Покровська Дарина.
Нещодавно ми їздили на молодіжний тренінг від європейської програми Erasmus+. Він був спрямований на роботу молодіжних працівників на відкритому просторі. Це організація наметових таборів для маленьких дітей та підлітків.
Довгі години автобусами та потягами, і ось учасники програми перетнули кордон Грузії. Дарина каже, цю подорож запам'ятає надовго, адже за 3 дні відпочинку скаути пройшли майже 40 кілометрів горами.
Найбільше мені запам'яталося те, як організатори дали нам завдання повністю з нуля організувати табір, такий наметовий. І ми 3 дні провели в горах. У нас був хайкінг. Це було досить складно, адже потрібна була не тільки наша спільна праця для того, щоб все вийшло, але й гарна фізична підготовка.
Наталія Климова, голова скаутського формування, каже, дуже рада, що у її вихованок є можливість побачити світ.
Тобто дівчата стикнулися з справжнісіньким похідним життям, вони самі його планували. Ми дуже за них переживали, тому що погодні умови були складні не тільки у нас на Україні, були сильні дощі. І поруч з тим районом, цим районом національного парку Боржомі, на північ від цього району зійшов величезний сель, де загинуло дуже багато людей.
Запам'ятався останній день, адже ми провели час разом з усіма. Також ми зі Златою, з другою учасницею з Покровська, яка їздила на проєкт, подарували організаторам ось ці наші оберіги. А учасникам програми ми подарували такі маленькі сувенірчики, чоловічки українські, вони жовто-блакитні, на згадку про нашу українську делегацію.
Зараз участь наших дітей стала доступною на такому прямо міжнародному і європейському, і азіатському рівні.
Сьогодні ситуація на Донеччині і в Україні загалом досить складна і не дає можливості скаутам Покровська розвиватися наповну. Проте тут все одно планують заходи, тренінги та продовжують працювати заради перемоги нашої країни.